Яка безпосередньо своїми рученьками, рученьки терпнуть, злипаються віченьки, подарувала нам цей дійсно одухотворений витвір мистецтва, саме українського сакрального мистецтва. От, ікони на полотні, от це має назву, це прапор, і одночасно це хоругва, і це ікона. І от ми її сьогодні освятимо. Освятимо, це буде наша парафіяльна така реліквія, святиня. І де ми тепер будемо брати участь у громадсько-духовних патріотичних заходах, то ми, ми маємо своє лице. Ми його й мали завжди, наша громада. От, а, а тепер ми ще маємо таку яскраву візитну картку, це е, е, хоругва от нашої громади святого преподобного Серафима Саровського чудотворця.
На звороті написано.
І тут зображена не тільки Софія Київська, от якщо там стати, ми побачимо, так?
На звороті написано.
А тут і зображена Стрітинська церква, яка вона була після реконструкції тисяча сімсот п'ятдесятого року. От, от така от у нас хоругва. Мені приємно, що, що це у нас і більш ні в кого такого нема. Так, і тут ще щось на звороті має бути, так?
Так, це наша громада.
Зворотна сторона. Це ж я з картинки робила, а то ж сама.
Так, що у нас на звороті? Так, а ну, вішайте. Вішайте назад. Які?
Колись, колись віддавала календар.
Освятимо. Так. І ось бачите, як у нас, от все у нас тут. Ух, люблю таке ультра, щоб так було хлібосольно. І друга сторона е, хоругви. Написано, що Стрітинська капличка, місто Київ. Ну і чудовий тризуб Володимира. От, я думаю, що ми доб'ємося того, що державним гербом буде, буде прийматися колись державний герб великий, то в ньому буде не просто тризуб до християнської України, а в державному гербі України буде тризуб святого Володимира.
У нас
Бо принаймні на, на монетах, на грошах Володимира там був тризуб з хрестом.
і калина, і калина ж. І калина, символ України.
І от тому ми бачимо ось от тризуб святого Володимира і символ України калина. Так що немає, як кажуть, в мене більше слів, от, щоб висловити захоплення від, від побаченого.
Подяка.
Тому пані Софія, пані Валентина, ну, дай вам Бог ще багато-багато це зробити. Я думаю, те, що ви стільки працювали безсонні ночі, рученьки, і оченьки, і здоров'ям проблеми, ну, то ви дійсно вклали сюди душу, і ми це не лише бачимо, а ми це відчуваємо. Так? Ну, що скажете, парафіяни, а?
Гарно, дуже гарно. Нема слів.
Гарно, так?
Много літа тут робив.
Да.
Так. Нашій сестрі в Христі Софії Валентині, що потрудилися, попрацювали і пожертвували для храму Божого цю хоругву, подай, Господи, здоров'я, душі, спасіння, достаток земних благ, і збережи, Господи, на многі благі літо. Многая, многая літа, І всім братам і сестрам нашої громади подай, Господи, многі благі літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Так. Нічого, нічого, отець. Ми ж один одного доповнюємо. Що у нас все таке ультра і розп'яття, і все у нас таке, що ні в кого нема. Да? Обов'язково викладу в інтернет, хай там пооблизуються. Ну що, помолимося до Господа. Господи, почуй молитву і благання нас грішних і недостойних рабів Твоїх. І пошли благодать Пресвятого Твого Духа на хоругву цю, яку виготовили в славу Твою, сестра Божа у Христі, Валентина і Софія. Пошли, Господи, благодать Пресвятого Твого Духа на хоругву цю, благослови її і освяти. І дай силу Твого небесного заступництва, Господи, цій хоругві, щоб усі, що з вірою будуть споглядати на образ угодника Твого Серафима, на святе зображення нашого державного герба, що вони проникалися вірою, згадували про Тебе, Господи, і серце їхнє запалювалося щирим бажанням до служіння Тобі, Боже, нашій ненькій Україні. Благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водиці священної, благословляється і освячується хоругва ця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всі разом амінь. Амінь. Благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водиці священної, благословляється і освячується хоругва ця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водиці священної, благословляється і освячується хоругва ця, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, а тепер підходимо до Христа, отець Ігор тримає. Теж у нас хресний звичай, це ж Єрусалиму, з кіпарисового дерева, свячений в храмі гроб Господнього, все у нас ультра.
Приходимо, прикладаємось до Христа, і земля там свята Єрусалимська в капсулі. А потім хоругву не цілуємо, а так тільки схилилися до, вклонилися до святого Серафима Отця. І е, отець Олександр помазує ваш знову ж таки ексклюзивним єрусалимським елеєм, сертифікованим, є відповідні документи. Так, а тоді, мабуть, поспіваємо що? Е, святий, е, святий Отче Серафиме, моли Бога за нас. Так, раз у нас нова, нова іконка, хоругва. Підходимо.
Святий Отче.